Так, сино, заспокойся, будь ласка. Ну, у мене є російська кров, але, ну, у тебе є справи важливіші. Давай, в Єгипет, полетіла. Вітаю, вельми шановні глядачі, дивіться. Ми думали, що Женя Янович буде переживати,
Почуваюся я прекрасно.
драматизувати, бути, так би мовити, в депресії
Я навіть прийшов в шоу, в якому я можу познайомитися з психотерапевтом.
і не зможе впоратися зі своїм ментальним станом. Але він знайшов собі нового психотерапевта.
Оціни рівень токсичності цих двох.
Якщо ви раптом не чули, то є проєкт «Підпільний стендап». Він досить давно розвивається і дуже активно, але неофіційно орієнтувався на росіян.
Ми не винуваті, ми пацієнти.
Але в якийсь момент організатори зрозуміли, що немає сенсу орієнтуватися на росіян, які орієнтуються на Захід, якщо можна одразу орієнтуватись на Захід і навіть не згадувати ніколи російську культуру. І це було правильним рішенням. Тому підпільний стендап став виключно підпільним. Раніше там була спайка, ну, типу, знаєте, ці напівміри, трошки російською, трошки українською, і всі учасники перейшли на українську. А також почали з'являтися нові шоу, нові формати, і в рамках цього продукт почав активно розвиватися. Особисто я слідкував за цим проєктом ще, якщо так можна сказати, з зародку. Окей? Як тільки він отримав першу хвилю популярності, і з радістю дивився, як він еволюціонував і в плані контенту, і в плані підходу до створення цього контенту. Знаєте, коли розвивається все. Зйомка, учасники, локації, формати, бачення ведучих і, головне, глядачі. Тому що глядачів стає більше, вони більше зацікавлені в українській культурі, українському стендапі, і все це формує певну синергію, і ми маємо в результаті класну стендап-платформу.
У панів навіть вийшов новорічний вогник.
Кропива не пече і сопля не тече в ідеальному світі. Це світ без кацапів, світ без кацапів, про який мріє кожен із нас.
І в рамках саме цього дійства з'явився формат загони. Як ви знаєте, там є формат розгони, а тут формат загони.
Загони — психологічно розвантажувальне шоу, де коміки просять психотерапевта врятувати їхню менталку.
І це дуже цікава ідея, яка насправді сама собою назрівала. Тут коміки спілкуються з психотерапевтом, і у нього навіть є диплом.
Психотерапевт з дипломом, так буває. Я розумію, трошки незвично, але ти звикнеш, все добре.
Ну, все, ми зняли перший слой приколів, все нормально.
Ну, ми мало щось таке сказати.
Та, очевидний жарт, я знаю, вони жартували про це десь 40 хвилин, але ну блін. Якщо ваш жарт очевидний, це не значить, що він поганий. Це значить, що, скоріш за все, вам треба витримати більшу конкуренцію серед інших жартів такого ж типу і отримати або перемогу, або чесно програти.
У вас зазвичай, ну, людина слухає, а не говорить, я так розумію.
<laughs> Ну, до речі, так.
До речі, вельмишановне панство, якщо ви хочете більше контенту і підтримати розвиток цього продукту, а також отримати певні нагороди, то ставайте спонсором цього каналу. Ви зможете отримати додаткові бонуси і ще більше котиків. Чуєш, Лід, ти що там? Ти спиш? Мій кіт часто спить з відкритими очима, тому що він що, правильно наблюдає за тим, як ви стаєте спонсорами. Дякую всім цим людям, які вже підписались. Шпуньк, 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 шпуньк. Та, ми всі розуміємо, що тема Спартака так чи інакше відживає своє, але тема ментального здоров'я нас не покидає. І тому ми постійно обговорюємо це в абсолютно різних прошарках, абсолютно різних концептах. І очевидно, що нам необхідно говорити про ментальне здоров'я українців, особливо на фоні ситуації, що складається останнім часом. До речі, зроблю примітку. Якщо ви бачите відео, що я якось обтикаємо говорю про ситуацію, російську агресію, про війну чи щось таке, це не справа в тому, що я підвержений російській пропаганді і хочу вас обманути. Ні, я розумію, що все дуже погано. Справа в тому, що YouTube дуже жорстоко обмежує будь-які картинки, згадки. Наприклад, в відосі з пацанськими цитатами Спартака Суботи я дуже довго не міг отримати монетизацію буквально за певні фрази і слова. Ну, окремо ви можете подивитись в цьому відео, я згадую, про що мова. Повертаючись до питання, хочу сказати, що шоу цілком непогане, але не вистачає трошки структури.
Ти заробляєш, там, умовно кажучи, там, більше грошей, ти стаєш більш популярним. Але
Але й на рехаб потім їдеш.
так, як ти вже в терапії.
Ну, так.
Бо не зрозуміло, хто і коли повинен говорити. Знаєте, коли на подкаст терапії Спартак весь час відповідав на питання, то все було досить просто. Іноді Женя такий, можна я на це відповім? І також відповідав. Але там була досить проста і логічна структура. Женя закидав тему, вони спілкувались в рамках цієї ідеї, Спартак був на експертних правах, а потім відповідали на питання. У цьому шоу структура трошки схожа, але вона абсолютно не сформована. Вони то говорять, то щось задають, то хтось питання з залу. В кінці вони такі, у когось є питання? Ну, типу, немов вони такі, ми щось не придумали, чим закінчувати це шоу. Хоча концепція дуже таки непогана.
Дуже щаслива, дуже щаслива.
Класно.
А так, можливо, ми хочемо.
Треба у людей щось може попитати, і в нас.
Ну, не, ну, да. Можливо, в когось є якісь запитання.
Пан психотерапевт справляється, тобто він не занадто багато жартує, але досить таки позитивно і без сухоти ставиться до питань. До речі, дуже сподобався тейк стосовно того, що Женя такий, ну я вирішив для себе, я не хочу приймати участь у змаганнях, тому що це не для мене. Типу, я от вирішив відпустити це, це мені не цікаво, у мене є певний перфекціонізм, завищені умови для себе, але не тут, тут мені це не треба. І психотерапевт, так це ж уникання.
Я навчився нібито, я зрозумів, що неможливо програти, якщо ти не граєш.
Ну, це уникнення.
Ну, типу, ти буквально хочеш приймати участь у цих змаганнях, але перемагати. І так як ти не здатен прийняти свій програш, ти такий, я краще приймати участь не буду, тому що я не зможу бути в цьому кращий. І Женя такий, опять ви мене нагрузили, господи, дайте жити нормально.
В такому плані.
Я розумію, але сам факт те, що ти уникаєш цих змагань, це говорить скоріше за все за те, що для тебе це дискомфортно, що ти навпаки вмикається цей азарт, тобі потрібно перемогти, але ти не можеш перемогти, тому краще не змагатися, чим змагатися.
Угу.
Дайте бути в спокої, що ж ви такі за люди-то? І це прикольний момент, тому що це дає те, що ми всі любимо. Твіст. Розумієте, коли ти в чомусь впевнений, людина в чомусь впевнена, і вона може розвернути твоє бачення на 180 градусів. Іноді, знаєте, є прикол про розворот бачення на 360 градусів. І коли ти геометрію в школі не вчив, тобі взагалі не смішно. <laughs> Так от, як на мене, варто в подальшому сформувати певну структуру шоу і обов'язково дати можливість, власне, людям задавати питання. Я розумію, вони не хочуть бути схожими на подкаст-терапію, тому що у них вже стала структура, була, і вони не хочуть копіювати. Так переверніться з них на голову. Дайте, наприклад, щоб задавали питання на початку гості, а потім, як варіант, гість приносить кілька тем з собою. Або ж дайте можливість всім кидати папірчики з ідеями, з питаннями в банку яку-небудь, прямо онлайн, вживу, коли зйомка йде. І потім гість витягує їх і говорить щось про себе на цю тему, бо він же гість, про нього важливо поговорити, і психотерапевт щось тут пояснює. Якісь психологічні розлади або якісь ситуації. Насправді, експериментувати в рамках сталого формату можна досить активно і досить постійно. До речі, Женя це неодноразово демонстрував.
Тому що я сам з Житомира, в мене була прекрасна сім'я, але, ну, звичайна житомирська сім'я, де я розумів, що ну, в мене були настанови, що мені потрібно вчитися, мені потрібно досягати результату. Я, ну, там, в початковій школі був з запасом найрозумнішою дитиною,
Але наразі виглядає так, можливо, що вони тестують цей формат в цілому, і чи є в ньому сенс, чи задоволений психотерапевт, запрошений результатами, і чи задоволені люди, які приходять на це шоу. Вони збирають аналітику і на основі того, чи є сенс взагалі продовжувати, можливо, введуть певні оновлення в формат. Власне, так оновлювались розгони, так оновлювався кіноклуб, і в цілому це абсолютно норма, що шоу спочатку не занадто активно прописують і не занадто багато уваги йому приділяють, тому що треба зрозуміти, наскільки це цікаво. Мені особисто цікаво, але хочеться, знову ж таки, більше корисної інформації і менше, щоб вони перебивали один одного.
Переживання. Вони ж не організують мітинг.
Ну, це знецінення, так? Тобто,
Ото, ого, вау, воно прозвучало як удар.
О, я сама це спровокувала, не треба.
Як удар блискавки прозвучало.
Не можуть забрати свої гроші знецінення. Кльово.
фактично, такою поведінкою Антон задовольняє потребу в безпечній прив'язаності, так?
Чому? Тому що губиться основна думка. І справа не в тому, що вона повинна бути корисною або некорисною. Справа в тому, що будь-яка думка губиться. Тобто прикол губиться. І ми не отримаємо закінчену історію в якій-небудь з цих площин. Але глобально я радий, що це шоу з'явилося, і у нас є ще одна тема, і у нас є ще один проєкт, який можна обговорити. Особисто я був задоволений. Думаю, що проєкт розвиватиметься і далі. Можна, до речі, записати це шоу в блок альтернатив подкаст-терапії. До речі, у нас було відео, де я питав стосовно альтернатив подкаст-терапії, якими їх бачите ви, що хто дивиться, і там дуже багато різних варіантів, які абсолютно не пов'язані з подкаст-терапією. Ну, тобто, єдине, що частина з них подкасти, інша частина з них про психіатрію, але от щоб хоч структурно, логічно, концептуально хоч щось поряд було, дуже мало. Типу, я комік і історик, але це подкаст, в якому є жарти, <laughs> і все. Цільова подкаст-терапії навряд чи сприймає це як альтернативу, і я також не сприймаю. Тож, ми ще в пошуку того, що можна вам порекомендувати. Бо насправді я хотів зробити відос, але контент, який мені запропонували, він цілком непоганий, але занадто не з тої категорії, і я не знаю, як це достатньо якісно оформити. До речі, ви можете оформити підписку на цей канал в якості спонсора, а також підписатися на BuyMeACoffee. Дякую всім, хто це вже зробив і підтримує цей проєкт гривнею. Па-па і всього найкращого.
Навіть чорнослив смачний, що ж це людоньки добрі! Світ без кацапів, світ без кацапів. Серед всіх мультивсесвітів наших доктор Стрендж сказав, що це найкращий, це світ без кацапів.